Вітаю, друзі! Традиційно в останній декаді грудня я звертаю увагу на подкасти, відеоматеріали, ефіри, публікації, які присвячені підведенню підсумків року, що минає. Природно, я не міг не звернути увагу на ефір, який був організований позавчора на Альфа і Омега Юрієм Романенком і Миколою Фельдманом. З метою підведення підсумків року і, я би сказав, навіть осягнення реальності, в якій ми перебуваємо, Юрій Романенко запросив, ну, скажімо так, доступних в Україні для контакту і для споживання публічних інтелектуалів, мислителів і філософів. В студії були присутні Олексій Арестович, Сергій Дацюк, а скайп-зв'язком участь в ефірі приймав Андрій Баумейстер. Для затравки і для початку розмови щодо реальності, в якій ми перебуваємо, і підведення підсумків року, була запропонована дуже цікава стаття Юрієм Романенком. Ця стаття, я її знайшов на сайті Brown Institute, називається сайт. Назва статті англійською мовою Are We at the End of Progress, що перекладається українською «Чи є ми у кінці прогресу?». Я назву авторів статті, це три автори, два чоловіка, одна жінка. Пауль Фріджерс, Джайгі Фостер, жінка, і Майкл Бейкер. А якщо я не забуду, поставлю посилання в одному з коментарів. Можна ознайомитись з цією статтею. Там вверху є позначка «Обрати мову». Серед тридцяти трьох мов українською я не знайшов, може, неуважно шукав, але російська мова є в доступі. Я рекомендую, хто хоче почитати цю статтю, хронометражем визначено двадцять одна хвилина для ознайомлення. Не знаю, як це визначається, але менше з тим, зрозуміло, що для осмислення, осягнення цієї статті двадцять однієї хвилини буде замало. Чому я обрав цей ефір, а мова буде йти буквально про десять хвилин початку цього ефіру, тому що далі він пішов не туди, куди треба, як на мене. Сергій Дацюк вміє змінити тему дискусії і повести туди, куди йому треба. Ну, я не кажу, що це там тема була неважлива, яку він обговорював, але принаймні дуже серйозно вони відійшли в бік. Чому я обрав початок цього ефіру і цю статтю? Тому що вона дає можливість вийти на дві цікавих теми. Це глобалісти і неоліберали, і друга – це неоконсерватори або неокони. Я давно хотів підійти до цього заплутаного питання, оскільки, власне кажучи, і неоліберали, і неоконсерватори формують порядок денний, але все це відбувається дуже заплутано. І ось кінець року, ці намагання підвести підсумки і якось осягнути реальність, в якій ми живемо, я вважаю, що це дуже така непогана нагода, щоб розібратися у складних речах. Тому що, як на мене, люди, які професійно цим займаються, ну, я не дозволю собі сказати, що вони плутано говорять, але принаймні вони якось не прояснюють ситуацію, не зрозуміло, хто на якій позиції. І насправді все дуже-дуже непросто. Я попробую показати основні такі протиріччя на прикладі там Давосу, Клауса Шваба, Андрія Фурсова, там Михайла Кухаря, ну і так далі. В чому суть питання? Я поки почну коротко введу в курс справи по цій статті. А, в чому суть? Суть, або такий абстракт короткий. Автори статті вважають, що якісь невідомі сили хочуть а, просунути дуже небезпечну ідею. Вони намагаються переконати нас всіх, людство, у тому, що потрібно відмовитися від ідеї росту, від ідеї, від ідеї зростання. Мова йде, звичайно, про таке економічне зростання і про прогрес, що, власне кажучи, відображено в назві статті, чи є ми у кінці прогресу. В чому небезпека? На думку авторів, спроба відмовитися від ідеї економічного зростання є дуже суттєвим демотивуючим чинником. Якщо у людини забрати ось таку ідею, таку мотивацію, як накопичення матеріальних ресурсів, покращення свого добробуту, то вона стає демотивованою в житті. Ну, екзистенційна майже проблема. І ніхто чомусь не помітив цього моменту, що ми так якось для себе непомітно підійшли до того, що єдиною мотивацією, сенсом життя у сучасної людини є економічне зростання, накопичення матеріальних благ і комфорт. І далі розгортається думка в, в подібному напрямку. Автори статті вважають, що фактично нас намагаються повернути у феодальну епоху, у темні часи, коли економічний продукт, добробут, який вироблявся, він був такий стабілізований, в принципі, прогнозований на століття вперед. І люди нічим іншим не займалися, як билися за цей продукт, ну, деградували. Тому що ці часи там е- називаються темними. Ну, так представлена ця проблема в статті, і, в, в принципі, чому я Маю вийти на проблему там неолібералів і неоконсерваторів, тому що Юрієм Романенком дуже правильно була анонсована і підсвічена ця проблематика, що незважаючи на те, що в Україні йде війна, Росія там вторглась в Україну, Америка допомагає і так далі, все одно порядок денний сформований, і ми, незважаючи на цю війну, продовжуємо знаходитися у цьому порядку денному. Це економія ресурсів, заклик до економії ресурсів, клімат-нейтральні технології, боротьба з глобальним потеплінням і взагалі ідея самообмеження, інклюзивний капіталізм Шваба і е, обмеження прав і свобод фактично громадян, що ми спостерігаємо, на що, в принципі, пристали і Китай, і Росія, і Сполучені Штати Америки, що реалізовувалося у ковідній адженді або в, в ковідному порядку денному. Ось. І повторюсь, можливо, Сергій Дацюк, а ні, ні, я цього не казав ще, торпедував запропоновану затравку, сказав, що все це якийсь позавчорашній день, словник минулого. Проблема росту, вона була проблемою для Римського клубу, середина минулого століття, там, ну, нехай добре, сімдесятих років минулого століття. Все це не туди, не, не так і не треба. А дарма, а насправді все так, все є актуальним. Я вже не, не кажу про те, що ніхто не захотів поговорити про екзистенційні моменти, як так сталося, що єдиним сенсом життя для сучасної людини є економічне зростання, матеріальне накопичення. Хоча всі, хто були в студії, ну так, немає мети у мене сьогодні аналізувати, що було сказано там далі, хоча теж багато чого було сказано. Всі стурбовані нібито відсутністю картинки майбутнього. Ми живемо в світі, де немає картинки майбутнього. А якщо так копнути далі, то всі стурбовані тим безсенсовістю свого життя, повною відсутністю осягнення і розуміння, для чого тут всі живуть. І оцей пошук інакшого, який Дацюк постійно піднімає оцю, цю проблему, власне кажучи, це і є пошук і не майбутнього, і не там мислення, а це пошук сенсу життя. Мова йде, от всі дезорієнтовані. Чому всі так стурбовані відсутністю картинки майбутнього? Тому що вони не розуміють, для чого вони тут існують.
Але визнати собі в цьому вони не хочуть, а причина в цьому є, чому вони настільки стурбовані. І навіть складне мислення, яке е, пропонує Баумейстер, чи просто мислення софістичне, про яке говорить там Дацюк, чомусь навіть для них не вирішує питання екзистенції, осмисленого існування. Вони знаходяться в стадії такого, ну, невпевненості і пошуку. Ну, менше з тим, вертаємося до ключової там анонсової проблеми, анонсованої проблеми, яку я хотів обговорити, яка є дуже заплутаною. Це неоконсерватор і неоліберали. Виникає взагалі складне питання: хто формує порядок денний? Неоконсерватори чи неоліберали? Чи і ті, і ті разом взяті, тільки просто накривають інші два різних там спектри. Лівих і правих, умовних. Зараз їх практично вже, ну, немає, але так, якщо користуватися старим словником, то десь так. Я почну з Давоса, з Клауса Шваба. Я думаю, всіх така жива картинка перед очима, це коли в січні відбувається черговий Давос, і там приходить, значить, туди приїжджає Клаус Шваб, і всі ці, значить, глобалісти-неоліберали. І у них там є зараз нова ідея інклюзивного капіталізму, яка передбачає скасування практично приватної власності. На це все реагує Фурсов Андрій, його слухає в Україні Михайло Кухар. Кухар каже, що він макроекономіст, хтось каже, що він журналіст, і ніякого відношення не має до макроекономіки. Але це не так важливо. Справа в тому, що торпедують завжди, ви пам'ятаєте цю картинку, зібрання в Давосі антиглобалісти. Антиглобалісти засуджують неолібералів-глобалістів у тому, ну, а якщо тут антиглобалісти, то ясно, що вони приїжджають торпедувати глобалістів. Антиглобалісти засуджують глобалістів у тому, що бідні стають ще біднішими, і ліва, ліва, значить, ідея, вона не реалізується. Хоча Клаус Шваб і вся ця команда, яка в Давосі, вважаються також ліваками, вважаються Фурсовим, неоконсерваторами, а Михайло Кухарем, ліваками, тому що вони заперечують приватну власність. І жах, от який жах, значить, кожен, значить, раз після зустрічі там в Швейцарії піднімається питання інклюзивного капіталізму, вишуковуються всі ці підступні, кримінальні майже там лівацькі ідеї, які призведуть до деградації людства, тому що не може бути без приватної власності і так далі. І водночас, підкреслюю, антиглобалісти атакують Шваба і так далі за недостатньо лівацьку позицію. Ну, в принципі, у нормальної людини, ну, не складається це все в голові і так далі. Але повністю, я підкреслюю, от мета цього відеоблогу – підсвітити нарешті неоконсерваторів. І неоконсерватори, вони е, ну, несуть відповідальність за ковідну адженду, за оці всі локдауни і так далі, за обмеження прав і свобод. І вони, е, будучи нібито захисниками вічного, і ми згадаємо, що до, консер... до табору консерваторів традиційно відносилась Тетчер та всі інші, вони завжди за людську гідність, за права і свободи, але тільки для, ми розуміємо, для аристократів. Потім це якось трошечки там похитнулося, вони поширили свої ідеї, вже погодились. Загальне виборче право, ідеї права людини, свободи, це поширюється вже на всіх, і на чорних, на білих, на кольорових, на, на бідних і, і так далі. Але е, оцей момент, він не осмислений і не підсвічений. Ніхто не бачить ролі там неоконсерваторів. В чому неоконсерватори праві і де їх лінія конфлікту з неолібералами? Неоконсерватори вважають, що потрібно нарешті підчистити бенефіціарів глобалізму і неолібералізму. Підчистити бенефіціарів – це людей, які стали випадковими вигодонабувачами, незаслуженими вигодонабувачами матеріальних ресурсів, і вони навантажують планету своєю пустотою. І тут вони абсолютно праві. Я хочу згадати всі ці науково-практичні конференції і безсенсові круглі столи, які були по світу організовані всіма цими ен ді ай, демократичними партіями і так далі, де переливалося з пустого в порожнє. Я коли запитувався, а коли нарешті це припиниться, то мені казали тільки тоді, коли а, зникла електроенергія. Іначе, інакше імітація буде продовжуватись вічно. І неоконсерватори сказали, може вже досить оці всі перельоти з Австралії в Шотландію, з Шотландії в Патагонію і обговорювати якусь дурноту, яка нікому не потрібна. Це все можна зробити онлайн або взагалі не проводити цих всіх зустрічей. дев'яносто відсотків насправді оцих всіх переміщень – це є непотрібні розваги, самолюбування і пустота. У цьому неоконсерватори, неоконсерватори безперечно праві. У чому вони, ну, не праві в цій ситуації, які вони пробують реалізувати обмеження споживання? В тому, що вони закликають обмежити споживання виключно бідних, не себе. Своє споживання вони не збираються обмежувати. Вони будуть літати літаками, перетинати кордони. Вони не будуть щеплюватись, бустерні дози їх не обходять. Це для інших, це все йде. Для інших. А, причому, що цікаво, що вони якось Теж заплутана ситуація, тому що назовні вони продукують одне, а внутрішньо вони зовсім інше. Назовні вони підтримують глобалістів і ліваків, які всі за бустерні дози і кричать, що так, колективна безпека – це ключове, на чому вони грають. Тому що всі ліві – це люди, які реалізують свої права виключно в колективі. Для них ідея колективної свободи – це дуже, ну, природна органічна ідея. Це важливо, ну, розуміти такі речі. Ну і що вони пропонують, і в чому вони не праві, неоконсерватори? Давайте зупинимося. От давайте уявимо ситуацію. У мене є вісім гелікоптерів, власних, приватних, можливо, ще два танки, своя приватна армія, свої заводи, пароходи, засоби виробництва і так далі. А у когось хтось живе в якійсь там хібарі чи юрті, чи, я не знаю, вігвам. Е, ну, більшість людей знаходяться в бідному жебрацькому становищі. І вони кажуть, давайте ми всі от зупинимося і припинимо здійснювати навантаження на екологію, тому що це небезпечно. І пропонується їм, як в якості сатисфакції чи компенсації, відчуття причетності до великого. Ви будете ходити в одному подертому светері десять років і будете відчувати, що ви причетні до великої програми збереження нашого довкілля і середовища. А ми будемо літати літаками. Ну, от на тому, що ми от зараз досягнули кожен на себе, ми тут зупиняємося. Ні, ну можна, звичайно, зупинятися, якщо в тебе є вісім літаків і вісім гелікоптерів. Ти можеш зупинитися. І тебе це ніяк, ну, не ущемляє. Ну, ось, в принципі, оце проблема, яку мали би, ну, підняти і обговорити присутні. І це важливо, ця плутанина, вона дуже дезорієнтує, дуже дезорієнтує ситуацію. Я ж кажу, що одночасно за оці всі колективну свободу, концепт колективної свободи, за бустерні дози виступають і неоконсерватори, і неоліберали одночасно. Тільки ті щирі неоліберали в своїх висловлюваннях, і вони, тут у них немає подвійної моралі. А неоконсерватори ні. У них назовні є одна мораль, а всередину для себе зовсім інша. Висновки мої які? Я думаю, що всім цим насправді заправляє там невелика група людей, які накривають два спектри – лівий і правий. І ті, хто в колективі живе і реалізує свої права, він для нього одна риторика і одні ідеї, а ті, хто там праві, для них зовсім інше. Але зрештою, все це робиться в інтересах, ну, дуже, дуже невеличкої кількості людей, які розуміють, що вони, по-перше, втрачають владу, по-друге, що люди, кількість людей, яка вже існує і претендує на матеріальні ресурси і природні ресурси, вони загрожують їх фізичному існуванню. І це треба розуміти. Оце була б цікава тема для обговорення, для осягнення реальності, в якій ми живемо, і як підсумок року, усвідомлення, і спроба, ну, якби зрозуміти, наскільки хто з якою метою підтримує нас в російсько-українській війні, і далі як ми маємо позиціонувати себе після, я сподіваюся, нашої перемоги, яка обов'язково відбудеться. І це дуже непросте і дуже складне запитання і проблема. Ну так, сьогодні, двадцять п'ятого грудня, я бачу кінець року і нашу реальність. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.